У селі Погреби на Київщині попрощалися з Антоніною Зайченко, її шестимісячною донькою Аделіною та дванадцятирічною племінницею Анастасією. Родина загинула через російську атаку. У їх будинок влучив шахед. тридцятивосьмирічна Антоніна з немовлям приїхала до села з Києва. Вона сподівалася, що тут буде спокійніше, ніж у столиці.
Найсвітліша людина, яку я, напевно, знала. От, і діток вони так довго чекали, і нарешті таке, знаєте, щасливе материнство, все, і тут просто так в один момент і все обірвалося.
Обірвалося їхнє життя.
Жили в Києві, але переїхали сюди в село, щоб захиститися від обстрілів, що тут наче безпечніше, знаєте.
Безпечно.
Хотіли вберегти і діток, і дружину, а тут бачите як. І не знаєш просто, як його краще.
Да. Знайома ця родина. Це було е, подружнє життя, яке довго очікувало своє немовля. Е, Боже, вони були позитивні, вони були щирі. У чоловіка є сестра, а в цій сестри Антоніна хрестила хлопчика, тобто мого племінника. Вона була хрещеною мамою. Боже, наскільки світло.
З Анастасією прийшли прощатися учні та вчителі з її школи. Батько дівчинки помер кілька років тому. Її виховували дідусь і бабуся та тітка й дядько.
Але вони були дуже близькими до неї. Ну, вже не говорячи про дідуся і бабусю, які, знаєте, як кажуть, душі не чаяли в цих дітках і особливо в Насті. Ну, вона була помічницею, помічницею бабусі, і дідуся. Настя запам'яталася шестикласниця посмішкою і, знаєте, не по, по рокам була дитина, просто е, доросла, відповідальна.
Відмінниця, умничка, завжди перша піднімала руку, завжди всім бажала тільки добра. Сонечко, таке сонечко яскраве, яке, на жаль, погасло.
Учні принесли до школи квіти, малюнки та м'які іграшки, аби вшанувати Настю.
Наших пам'яті залишиться доброю, щирою, позитивною, усміхненою, відповідальною дівчинкою. І це не просто слова, а це дійсно така дівчинка була. Тому і коли в дев'ять ранку Петро Іванович, директор, написав нам, що Насті немає, сльози як почали самі литися, то і година пройшла, і друга, і третя, а зупинити їх не можна було. Така дівчинка ця була. Дуже шкода, що московиті забирають наших діточок.